Слава Україні! Радий вас вітати на каналі Коп по Українському. Вибралась сьогодні на пошук артефактів та старовини разом з Олею. Не знаю, все цікаве вам покажу, але в мене сьогодні в більшості я не буду ходити, а буду шурфити, буду пробувати знайти щось там, де багато монеток випадало. І кераміка попадала. Побачимо, що буде. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам суперових знахідок. Ось тут буду проводити шурф. Вибрав собі від цієї ямки. В минулому відео тут в мене випав братос і кераміки багато було. Навіть зараз ось під верхом ще є кераміка, коричнева, ось така красива, шматочок. І багато монеток тут було. Треба було косу брати, покосити, але нічого. Вибрав квадрат ось таку, туди, сюди і сюди. Побачимо, що буде. Все цікаве вам покажу. Отже, підготував собі ділянку приблизно метр на метр. І зараз почну її розкопувати. Подивимося, що буде. Є в мене перший сигнал двадцять дев'ять тридцять один. І копаю онлайн. І саме перше, що у нас випадає, це алюмінієвий дротик. Там є кераміка. Зараз покажу. Ось, і відразу шматочки кераміки. Такої кераміку буду на бік. І подивимось далі. Отже, є в мене перший сигнал. Я вже розкопав, вглибився. Ну, звичайно, ось кераміка лежить. Тут чорний метал маленький, дрібненький. Це вже на другому штику пішов. І звідси во, з краю. Я розкопав, зараз постараюся показати. Бачите, переливчастий двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять три. Зараз піном знайду і покажу, що це може бути.
Ось де. Ось в грудочці. Посріблене. Дивіться. Сірим відбиває. Якась прикраса. Не знаю з чого. Ну тут нема дірочки, щоб казати, що бусинка була. Але сіреньке або посріблене, або срібло. Ось така красуня. Хто знає, що це, підкажіть, буду вдячний. Просто супер. Недаремно я почав шурфити. Ось краса. Бомбезна, красива якась штучка. Тут камінчик є. Камінчик, дірочка, ну не знаю, що це. Можливо, хтось знає, підкажіть. Отже, глибина залягання даної знахідки ось приблизно сантиметрів шістдесят, ну п'ятдесят твердих. І вдалося вже відчистити. Так, тіньок зробив. Дивіться, камінчик, всередині дірочка. І ось така штука. <laughs> Воно срібне. Супер. Просто бомбезна знахідка з такої глибини. Недаремно я мав бажання їхати сюди, пошукати, покопати, попробувати, що таке шурф. Ось така красуня випала. Хто знає, що це, підкажіть, буду вдячний. Ще не зустрічалось таке мені. Помаленьку розкопуюсь. Півтори години зайняло вже по довжині десь метр тридцять до півтора метра. В глибину приблизно сантиметрів шістдесят. Продовжую туди далі. І за цей період весь попадає мені візуально. Ось така різна кераміка. Розписної немає, але дивіться, які візерунки на кераміці. Суперові. Ось така самого дна.
На дні ще було. Зараз фокусує. О. Ну і ось таке випадає із стекла. Ну, цікавих знахідок більше немає. По чорному випало ще ось такі три штучки. Ну і тут, що я показував. Продовжую. Фу. Дійшов я до дна вже тої частини, що я планував розкопати. І ось там вам повинно бути видно, перед катушкою стоїть горка. Горбочок такий. Я його викинув зі стінки. Ще вдалося мені знайти, ну, кераміка, само собою, з самого дна лізе. Е, гудзик по німецький калісонний, по Другій світовій або Першій світовій. В хорошому стані. Цегла ось така. І зараз залізу, встановлю штатив, стараюся. Але спочатку хочу показати, як сигналить. Переважності сорок два мідне щось. І ось тут воно було в стінці боковій. Ну, також ось дивіться, в самій стінці. Ось шматочок цегли випадає. Або кераміка якась. Скоріше за все, кераміка в емалях була. Так. Зараз навіть не буду штатив встановлювати. Постараюся тако трошки розсуну.
Десь ось тут під верхом. О, є, дивіться, на якій глибині монетка. Супер. Я знав, що вони тут будуть. Солід. Ну, буратоска. Мідна буратоска або солід. Просто в бомбезному стані. Ось. Суперово. Ну, при шурфі я зрозумів, що стінки потрібно перевіряти, адже третя знахідка і третя в стінці. Продовжуємо пошук. Розширив далі. Є сигнал, не знаю, звідси буде видно, не буде видно, там є грудка. І в тій грудці сигнал такий, як алюміній, можливо, щось інше. Зараз подивимося. А в грудці у нас ось монетка. Супер. Ну, почав розширити, ось відбиток від неї. Так, кину назад яму там, де розширював. Постараюся зробити тіньок. Це у нас буратінка. Друга буратінка під час розкопок, ну тут затерта, а тут інша проглядається. Суперово. Ставлю в хабарничку, і там є чорні сигнали, зараз чорні повикопую. У мене є два чудових сигнали. Один тут на бруствері. Ось тут. Зараз я його буду викопувати. І один в самій ямі. Перше, не міг зрозуміти.
тридцять сім тридцять вісім. Тут в боковинці. Зараз поставлю штатив, щоб було все видно, і тоді буду їх шукати. Штатив є, зараз буду шукати. Ось тут. Так. Ось. Є монетка. Є ще один буратос. Ось такий. Це у нас із шурфу вже третій. Ставимо його. І знову ж таки ось. Ось красується ще один буратос. І в чудовому стані. Фу. Трошки перепочину і продовжу. Майже вже на фінішній прямі вирішив перевірити стінки повністю, оскільки я не перевіряв цю частину. І в мене під самим верхом, ось тут, був сигнал. Я його копнув, бачите, заглибився. Він десь Десь ось тут вже. Зараз. А, ось. <clears throat> Є. Є ще одна буратінка. Дивіться, який, як суперово збережено. Не знаю, чи буде видно вам проти сонця. Зараз поверну камеру, зроблю тінь. І так, фокус. Ну, збережено просто бомбезно. Потім вже в кінці, а її лопатою чуть-чуть черканув. Ось тут. Ну нічого, продовжуємо. Ще лишився один шар зняти. Отже, друзі, шурф – це пекельна робота. Але я переконався, що іноді хочеш випробувати, випробуй. Піди, зроби це. Особливо пекельна робота у зв'язку з тим, що на сонечку весь час і ти копаєш. Так, важко, але знахідки є. Є буратоски, місце вибрав просто випадково, але місцина себе показала суперово. Так, втомився, чотири години копав, чотири години шурфив. Глибина приблизно дев'яносто сантиметрів. Ширина довжина півтора на два, два двадцять. Орієнтовно так. Багато роботи пророблено, кераміки тут багато. Недаремно, коли мені тут, як я знаходив буратоски, випадала кераміка. І, звичайно, мене порадувала ця велика ямка сріблом. Достатньо цікавим, воно випало мені в саму першу чергу. І цікаво, що це, що за прикраса, чи що могло бути. Якщо ви знаєте, буду дуже вдячний за вашу підказку. Зараз покажу вам яму і буду її закидувати. Фу, ось таке, таку яму викопав. Таку рівненьку, красиву і велику. Ну, по знахідках трошки пізніше вам покажу. Перенесу їх в тіньок, щоб було краще видно, ви роздивилися. А в загальному ось така ямка.
Все, ямка закопана. Сил вибився повністю, але я її закопав. Думав, що буде швидше, але для закопування ямки також пішла година часу, оскільки довкола трава, трава висока і важко підбирати. Було би маленька травичка або переорка десь, не переорка, а дісковка, рівна земля. Було би чудово. Так само чудово в лісі, оскільки немає такої трави. Хіба погано шурфити там, де така трава. Переходимо до перегляду знахідок. Як і обіцяв, зайшов тіньочок. Ось різна кераміка. Взагалі різне скло, вироби із скла. Це також шмурдяк, який збоку лежав. Це алюмінієвий дротик, де я починав копати. Ось тут така красива кераміка з глечиків. Красота. Переходимо тепер по металу у нас, по чорному є знахідки. Ну і основні знахідки. Буратоси або мідні соліди. Ось цей литовський буратос тисяча шістсот шістдесят третього року. Вибачайте, що руки <laughs> трясуться, бо втомився. Калісонний гудзик в хорошому стані. Ну і саме більше порадувало ось ця штучка. На вигляд, немов запонка тих часів середньовіччя. Виготовлено матеріал дуже подібний до срібла. І ось тут такий камінчик, навіть якщо зараз постараюся покрутити, бачите, грані навіть є. Мені здається, що це, скоріш за все, бурштин. Янтарь, як підказує Оля мені. Ось, ось така краса. Така красива штучка. Хто знає, що це, підкажіть, буду дуже вдячний. Дякую вам за перегляди, за лайки та коментарі. До нових зустрічей!